Все-таки це не наукові поняття. От наука нам чітко говорить, що може загрожувати планеті новий е, вірус, новий спалах пандемії, і він буде спричинений глобальним потеплінням. Чому? Тому що в, в, в- вічна мерзлота, яка є на північному полюсі, або яка є, наприклад, в Антарктиді, або в е, десь там в Сибіру, наприклад, там же в е, цьому в кризі там заморожені віруси. Тобто крига вона яка, якщо в вічній мерзлоті ти, наприклад, взяла, заморозила йогурт звичайний, і ти через п'ятдесят тисяч років його розморозила, то ти його можеш їсти, цей йогурт. Тобто, в принципі, ти його можеш законсервувати, цей йогурт для своїх нащадків. І так само у вірусах. Якщо почне серйозно все танути, вічна мерзлота, то ці віруси почнуть звільнятися і спровокують величезний спалах хвороби, про яку ми не знаємо. І з цієї причини вірусологи, інші вчені вже почали працювати над планами створення карантинних закладів, медичної експертизи, яка могла б точно визначити ранні випадки хвороб, лікувати їх на місці, щоб стримувати поширення цієї інфекції. Але ж виникає питання, що це можуть бути за віруси? Коронавірус ми е, пережили, свинячий грип ми е, пережили, іспанську чуму ми пережили, бубонну чуму ми пережили. Що може бути за вірус, який спить у вічній мерзлоті?
Віруси чуми ще теж сплять.